Unreal Engine, CyberLife Game Studio в фільмі BigShoot. В главних ролях Coftana, Денис, Нібіку, Максим. Unreal Engine. <laughs> Чекай.
Unreal
Я не можу сміятися, чекай.
Unreal Engine, що?
<laughs>
Що?
Чекай, я ще навіть не придумав шутку, аж сміюсь. Unreal Engine, CyberLife Game Studio в фільмі BigShoot.
Максим, ми, ми... Це дві тисячі двадцять п'ятий рік, Максим.
Унтер Парк. Winter Park is the future, the best.
У нас тут музончик, а на всю катушку.
Тут Bigfoot, да.
Де?
А де? На камері.
Де?
А де? Фонарик виключи. Де він?
<laughs> Все, нема Bigfoot, я убив. Чо так те? Сніговик! Йому пофіг.
А може це був. А може це був Bigfoot замаскирований? <laughs> Це на BigShoot, BigShoot.
Бігшут. Максим, у мене BigShoot!
Реально?
Реально, реально! Де моя, де мій фотоапарат? BigShoot, стій!
Ти реально? Він тікає від тебе?
Він тікає, його фоткаю! Я його зафотав! Максим, він у мене! Він тікає наверх!
Наперед.
Де він є?
Я теж тікаю до три.
Блін, я міг на нього, я міг на нього цей кинути.
А чого не кинув?
Типу я почав стріляти, я все знаходиться. Так, все, я дома. Що тут за все твориться? А де музон?
<laughs> Я виключив.
Ти що, бот?
Економим.
Що по камерам я дивлюся? Все чесно. Максим, тут одній камері дуже погано.
Який? Якій камері дуже погано?
Це, і це ти, це, це ти, ти не <laughs> керуєш бот.
Ні.
А де ти вже її залишив? Максим!
Ш, п'ята камера, п'ята камера.
Де він? Він...
Лівіше, отам був, отам, отам був.
А де п'ята камера у нас знаходиться?
<laughs> А де дрон без...
О, я бачу, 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 бачу.
Мало батареї.
Максим за мною!
Мало батареї, тихо.
Мавпа, він почав тікати!
Максим, переключися на камеру, це яка біля мене.
Яка це?
Я не знаю, на карті подивись. Він тікає.
Ти вообще біля трейлера. <laughs> Та вот тут музика лопаше.
Я йому закинув! Я у нього кинув!
Попав?
Да!
Я біжу, Ден.
Максим не вбиває! Я ні.
Він тебе б'є?
Да.
Він опять тікає.
Я у нього кинув маячок, маячок у нього кинув, я його бачу, куди він біжить. Ти бачиш?
До третьої камери біжить, ну.
Я у нього маячок закинув. Йому ББ.
Він біжить до третьої камери.
А де камера запіпкала?
Мене вовки б'ють.
У мене стаміни нема.
У мене патронів нема.
У мене є твої патрони. Максим дуже бистрий, подиви, як він валить.
Завий вже не йде. Ден, завий. Він на тебе побіг.
Я попав! Я ще один попав. Він що у нас на маячку?
<laughs> Ти вообще відпускати не хочеш, ні?
Та. Я хочу вбити. Bigfoot, стій, мавпа, стій! Що ти ховаєшся у річаках, мавпа?
Я біжу.
Патрони дорогі, мавпа, стій! Стань, передихни трохи.
<laughs>
Вали його!
Чим? Я біжу за ним з ножиком. Тікає.
<laughs> Мавпа.
Патронів нема.
Куда ти постригав? Він перепригує через камні.
<laughs> Чого?
Ой, нам перепригнути. Він перепригує.
Читер.
Я нічого не бачу.
Стояти.
Я розбився.
А все, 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 у нього пропали маячки.
Я десять, Максим. Оу. Я в себе хпшку юзнув. Він десь недалеко біг. Він...
Та, та все, ми його добили.
Він до нашого трейлера побіг.
Ні, а він далеко побіг. Він побіг направо.
Максим бот?
Ти бот, лишив мене тут одного.
Бік, бік що там?
Мгм, з бігшотом цим.
Максим, він у мене!
<laughs>
Максим! Максим!
Стріляй по ньому.
Я не годен, він у мене, він мене вбиває!
А я що зроблю? Я його вообще сокиру вбив першу, у мене патронів нема.
Максим, він мене вбив.
Ого.
<laughs> Ти сало!
Ого.
<laughs>